Майже 10 викликів за тиждень. У Хмельницькому невідомі труять безпритульних собак. Ця інформація поступила до волонтерів громадської організації «Врятуй життя» від небайдужих громадян. Тварин, що були у критичному стані, знаходили майже в усіх мікрорайонах міста з такими симптомами. Двох собак врятувати не вдалося.
Якщо ви побачили, що тварина в судомах, йде з ротової порожнини піна, в тварини можуть бути примісі крові, тому що тварина може собі прокусити язик і травмуватися. Ця тварина не може стояти на лапах, вона повністю дискоординована. Лежить на боку і такі судоми і тоніко-клонічні судороги, то швидко потрібно просто привести тварину в ветеринарний заклад, щоб їй надали допомогу. Допомога заключається не тільки в введенні антидота тварині, а ще й купірування цих судом, які на цьому в тварину фактично вводиться в штучну кому.
Волонтери зазначають, що розкиданням отруєної їжі займаються не догхантери, а нові люди. Тож вони закликають мешканців міста слідкувати під час прогулянок як і за домашніми тваринами, так і за безпритульними.
Я думаю, що в нас біля кожного будинку знаходяться безпритульні тварини, яких вже знають от просто містяни, які знають жителі цих мікрорайонів, цих будинків, вони їх годують. В основному годують одні й ті самі люди. В нас багато людей просто, знаєте, хто любить, хто не любить тварин, але в основному відносяться толерантно, не любиш, проходять повз. Якщо ви бачите людину, яка взагалі не має відношення до цього мікрорайону, яка з'явилася тут зовсім випадково, яка себе веде якось дивакувато, яка розкидає їжу, будь ласка, зв'язуйтеся з нами, зв'язуйтеся з нашою організацією, можна навіть і повідомити в поліцію.
Через брак доказів волонтери організації не можуть звернутись до правоохоронних органів, щоб справа набирала обертів. Тож наступний заклик. Знайшли щось підозріле, побачили тварину з ознаками отруєння, помітили невідому дивну людину у своєму мікрорайоні, фільмуйте та звертайтесь до громадської організації «Врятуй життя».
Якщо буде тільки якась інформація, якщо буде якась така достовірна на відео, на фото, обов'язково буде заява від нашої організації в поліцію. Ми надамо цій історії максимальний розголос. Ми вже зараз на нашій сторінці «Врятуй життя» ми оприлюднили цю інформацію, що ми гарантуємо винагороду, що ми шукаємо цих неадекватів і обов'язково ми будемо слідкувати за всією цією історією.
Окрім вас, ніхто не зможе допомогти безпритульним тваринам, тож не проходьте повз, адже кожне життя – цінність. А кожен, хто причетний до знущання над тваринами, має бути покараний, зазначають волонтери. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».